Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Давид Ушаков, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою дослідження та програмної реалізації методів підтримки взаємодії з користувачами магазину косметики. Прийняття рішень магазинами косметики щодо нових косметичних засобів включають і визначення внутрішньої стратегії продажу такого засобу, і визначення кількості засобу, який магазин здатен продати за певний період. А для розуміння цього є важливим розуміння задоволеності покупців косметичним засобом. Виміряти таку задоволеність можна через оцінювання, проте встановити таку оцінку під час визначення нового косметичного засобу не є можливим без механізму прогнозування. Відповідно, створення та інтегрування такого механізму до програми магазину продажу косметики є актуальним завданням. Враховуючи, що магазини косметичних засобів мають велику конкуренцію між собою, але з іншого боку і привертають увагу великої кількості клієнтів, це може мати помітний практичний ефект. Повний перелік завдань, які потрібно було розв'язати, щоб реалізувати мету роботи, представлений на слайді, та включає як роботу над створенням програмного забезпечення, так і розробку методу прогнозування оцінки косметичних засобів покупцям. За результатами аналізу існуючих програм для підсумкового порівняння винесено веб-застосунки Makeup і Brocard. Головною відмінністю розробки моєї роботи є наявність засобів прогнозування оцінки покупців для косметичного засобу. Це повинно дозволити підтримувати взаємодію з користувачами веб-застосунку на основі планування даного процесу за рахунок попереднього прогнозування. Засоби фільтрування косметичних засобів вирішено унаслідувати від Makeup як прототипу, хоча їх було в подальшому розширено додатково при реалізації пошуку косметичних засобів. У свою чергу Brocard обмежує пошук виконанням його за назвою, а сторінка з фільтрами за косметичними засобами не надає можливість задати назву косметичного засобу. А крім того, в розробці за прототип використано набір характеристик косметичного засобу, наявний у веб-застосунку Makeup, що дозволяє в подальшому мати більше фільтрів за косметичними засобами в результаті. Основна задача полягає у прогнозуванні середньої оцінки косметичного засобу на основі значень його вхідних ознак. Запропонований мною метод визначає, як саме цей набір ознак має формуватися. Зокрема, визначено перетворення назви косметичного засобу на числову форму за допомогою моделі Word2Vec. Також визначено перетворення текстового опису з інгредієнтами, які входять до складу косметичного засобу, на набір ознак. Таким чином формувалася навчальна вибірка та визначався кожен новий екземпляр даних.
Сама модель прогнозування створювалася у вигляді ансамблю дерева рішень на основі застосування методу Random Forest. Її навчання реалізовувалося на основі сформованої навчальної вибірки. На основі навченої моделі реалізовується прогнозування середньої оцінки для нових косметичних засобів. Магазин косметики фактично влаштований за принципом організації інтернет-магазина, але не обмежений цією функціональністю. Інтернет-магазин є типовим рішенням щодо реалізації роботи з замовленнями, а тому для реалізації може використовуватися шаблонний варіант за допомогою системи управління версіями. Зокрема, це може бути Drupal. Однак важливо враховувати, що функціональність програми, що розроблялась, не обмежувалась повністю типовим варіантом інтернет-магазину. По-перше, самі сутності повинні мати цілий ряд варіантів структуризації, характеристик, а відповідно і врахування всього цього під час організації, зокрема пошуку. Проте, крім того, потрібно реалізувати роботу створеного методу прогнозування оцінювання використання косметичних засобів покупцями, інтегрувати ці засоби до пов'язаної функціональності в програмі. А це вже значно складніше зробити в умовах необхідності реалізації мови PHP додаткової функціональності в системі управління контентом. Тому рішення типовою мовою для реалізації таких засобів Python у вигляді фреймворку Django є більш придатним у підсумку. Покупці та працівники магазину косметики мають багато спільного у використанні відповідного програмного забезпечення, однак при цьому і ряд особливостей. При цьому набір сценаріїв працівника магазину не повторює набір сценаріїв покупця в частині тих сценаріїв, що покупець може виконувати, тому що працівник магазину не має можливості реєструватися. А крім того, частина можливостей стосується різних користувачів для працівника магазину та тільки власних даних для покупця. Відповідні діаграми прецедентів показані на слайді. Структура бази даних визначена, виходячи з необхідності збереження даних всіх сутностей предметної області з урахуванням результатів, отриманих від моделі прогнозування та необхідних для її роботи. Результуюча схема винесена на слайд. Схема функціонування програми магазина та продажу косметики побудована на основі порядку взаємодії користувача з програмою.
Те, як реалізується логіка, закладена в схему функціонування. У інтерфейсі можна побачити на цьому слайді це сторінка косметичного засобу, якою вона показується покупцю, що авторизувався. Такий же вигляд вона має для користувача, який не авторизувався. Відображення результатів пошуку показано на цьому слайді. При цьому в формі на цій сторінці задаються критерії пошуку. На цьому слайді показано роботу з програмою працівника магазину. Зокрема, видно сторінку косметичного засобу з додатковими кнопками та з прогнозованою оцінкою. Експериментальне дослідження в роботі представлено рядом результатів. Зокрема, на цей слайд я виніс результати порівняння використання різних вхідних ознак, в тому числі без назви косметичного засобу, з нею у вигляді ряду ознак та тільки з однією ознакою, що представляє назву. Повна версія назви дозволила отримати найкращі результати. На цьому слайді показано різні варіанти моделей на основі Random Forest, що використовується в запропонованому методі, та тільки окремі дерева рішень з різним набором ознак. Запропонований метод зі всім набором ознак дозволяє отримати точніші результати прогнозування. На слайді 15 подано висновки за роботою. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.